Дивіться сьогодні секрети особистого життя Андрія Данилка, чому артист не одружився, яку жінку він розшукував тридцять років і що відомо про таємних синів Сердючки. Крім цього, Євген Рибчинський, який одинадцять років судиться з Повалій, напророчив їй сумну долю в Україні. Це Марс та зірки. Поїхали! Андрій Данилко – людина-загадка, що зуміла за допомогою гумору, гриму і харизми завоювати серця мільйонів, але при цьому залишитися майже невідомою як особистість. Він творець найвідомішого сценічного образу України – Вєрки Сердючки. Весела, яскрава, ексцентрична, вона стала символом свята і свободи ще з кінця дев'яностих. Її співи лунали в кожному телевізорі, її фрази ставали мемами ще до того, як це стало трендом. Але поки вся країна реготала з жартів Сердючки, справжній Андрій залишався в тіні. Він не прагнув популярності, як він сам, не давав гучних коментарів про своє особисте життя, уникав світських заходів і скандалів, не був помічений у романах, не мав дітей, не був одружений. Така позиція породила безліч чуток від гіпотез про таємне кохання до домислів про вигаданих синів Сердючки. У інтерв'ю «Фактам» Данилко розкрив своє ставлення до сімейного життя і зізнався, що ніколи по-справжньому не прагнув родини. Ще з дитинства йому здавалося, що певні речі просто не даються. «Мені не дається життя сімейне, не тому, що я не хочу, а тому, що не виходить, ніби мені це не дано. Я раніше з цього приводу переживав, але тепер змирився», поділився артист. Свого часу Данилко був вражений словами одного вожатого, який сказав йому: «Ти народжений для того, щоб змінювати настрій». Ця фраза, хоч і здавалася дивною, згодом стала ключем до розуміння власної мети у житті. Він стверджує, що кожна людина має своє призначення. Шість років тому в інтерв'ю Дмитру Гордону артист ділився думками: «Мені здається, у кожної людини якесь своє призначення. У когось п'ять дітей, у когось жодного». Однією з найзворушливіших історій з життя Андрія Данилка стала розповідь про перше кохання – дівчину на ім'я Валентина Васько. Вони познайомилися ще підлітками в піонерському таборі «Маяк» на Полтавщині. Для юного Данилка ці три тижні стали доленосними. Він по-справжньому закохався. Утім, Валентина цього почуття не поділяла. То було дитинство. Щоб для мене це була перша любов? Ні. Для мене це не була перша любов, а так просто в таборі знайомі, товаришували і все. Через тридцять років Данилко почав її шукати. Валентина тоді вже мала родину, дітей, господарство і інші музичні смаки. Вона зізнавалася, що не є прихильницею Вірки Сердючки. «Я не прихильниця Сердючки, чесно, невелика взагалі. Я не розумію, як може чоловік перевдягнутися в жінку. Ну, це не моє», казала Валентина.
Протягом кар'єри Данилко не раз опинявся в центрі уваги преси через чутки про романи. Ще в школі він закохався в однокласницю Анну Сердюк, красуню з багатої родини, яка, за його словами, стала його музою. Артист пообіцяв, що зробить її ім'я відомим, і виконав обіцянку. Сценічне прізвище Сердючка саме на її честь. Згодом журналісти писали про роман Данилка з акторкою Радмілою Щоголовою. Саме вона була мовчазною Гелею у популярному ес ве-шоу. Їх часто бачили разом на гастролях і поза сценою. Коли Радміла зникла з екранів, пішли чутки про розрив. Проте пізніше вона заявила, просто не захотіла більше працювати в тому форматі. Інша Геля, Ольга Лецкевич, теж викликала інтерес медіа. Її навіть називали таємною дружиною артиста, але доказів стосунків ніхто таки не побачив, ні спільних знімків, ні офіційних заяв. А от найміцніший медійний шлюб Данилка – це його сценічний союз з Інною Білоконь, яка грає маму Вєрки Сердючки. Їх неодноразово бачили у надзвичайно теплих стосунках, обіймах, жартівливих поцілунках, спільних виходах. Інна навіть отримувала дзвінки з привітанням з весіллям, але згодом заперечила усе. Хоч сам Андрій Данилко неодноразово заявляв, що не має дітей, у жовтій пресі з року в рік спливають плітки про його ймовірних синів. Так, журналісти нібито завітали до села, де жила покійна мати артиста, і дізналися від місцевих, що до неї часто приїздили онуки. А за чутками синів звати Мишко та Ваня на честь рідних Данилка. Якщо ці хлопці справді існують, то сьогодні вони вже дорослі. Сам співак жодного разу не прокоментував ці новини, а близькі друзі запевняють, це все вигадки. Друзі, а як вам Андрій Данилко та його творчість? Пишіть у коментарях. Якщо вам подобається наше відео, підтримайте, будь ласка, наш канал своїми лайками та підписками, це дуже нам допоможе. А ми йдемо далі. Український поет і композитор Євген Рибчинський, який є автором слів і музики до найвідоміших україномовних пісень співачки-зрадниці Таїсії Повалій, публічно заявив про свій намір остаточно відмежуватися від артистки-запроданки та заборонити їй виконання його творів. Уже одинадцять років триває судовий процес, у якому митець намагається захистити свої авторські права і водночас очистити свою творчість від асоціацій зі співачкою, яка відверто підтримує агресора. Таким чином він хоче відправити співачку у забуття. Він розкрив, що власноруч надсилав до артистки листа із повідомленням про заборону виконувати його пісні. У дві тисячі чотирнадцятому році я направив лист, і так розумію, що вони його навіть не відкривали. Оскільки я є автором і музики, і слів більшості її україномовних пісень, я забороняю їх виконувати. Я виграю суд і знищу навіть згадку про те, що вона колись ці пісні співала, наголосив Рибчинський. Йдеться про такі культові композиції, як «Чортополох», «Не питай мене чому», «Просто тая» та «Цей дощ надовго», які свого часу стали визитівками Повалій, а сьогодні, за словами автора, асоціюються з ганьбою.
Він переконаний, ці пісні не повинні страждати від того, що їх колись виконувала артистка, яка тепер щиро підтримує Кремль. Я вважаю, чим більше ми про неї говоримо, тим більше ми їй даємо життя. Вона дійсно для України є живим трупом. Мої пісні не винні, що вона їх співала. Верховна Рада не винна, що вона там сиділа. Ніхто не міг передбачити, що народна артистка України просто візьме і себе перекреслить, зазначив митець. Він також зізнався, що останній раз бачив Повалій у дві тисячі тринадцятому році, ще до її остаточного переходу на бік проросійських сил. Після цього поет неодноразово засуджував її публічну діяльність, особливо після втечі з України у лютому дві тисячі чотирнадцятого року на тлі Революції Гідності. Поки український народ відстоював своє майбутнє, Повалій гастролювала Росією, давала концерти в Кремлі та публічно називала повномасштабну війну звільненням. У висновку він опублікував вірш, присвячений Повалій, у якому назвав її клятою відьмою та живим трупом, згадавши також диктатора Путіна. На переконання Рибчинського, Повалій ніколи не була близькою до простих українців. Її аудиторією завжди були можновладці, і саме заради доступу до фінансів та почестей вона погоджувалася на політичні союзи. Ще у дві тисячі дванадцятому році співачка балотувалася до Верховної Ради від партії регіонів, а після цього почала стрімко втрачати довіру суспільства. Єдине її переконання – я півжиття прожила в бідності, хочу жити багато, в злиднях більше не хочу і не буду. Чи можна її за це судити? Ні. Але й поважати навряд чи варто, говорив Рибчинський ще десять років тому. Він переконаний, громадська фігура, особливо артист, має відповідати за свою публічну позицію, і якщо вона зрадила Україну, на неї чекає забуття. Друзі, пишіть у коментарях, чи погоджуєтесь ви з Євгеном Рибчинським. Дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам подобаються наші відео, діліться їми зі своїми друзями. Побачимось з вами в наступних відео.